Ми з вами тестуємо Counter-Strike. Рідненька 1.6. КС-очка для всіх, хто є на Twitch. Ой, цей хедшотик! І оце я хотів сказати. Цей хедшот ти зафіксувала. Ай! Ай! Терористи! Ну що, терористи? Поїхали. Ну, от бачили? Які хедшоти красиві. Ну подивись, яка смакота. Ось, двох одразу, трьох, будь ласка. Четвертого. Ви це чуєте?
Отбивай дикі такти, барабани, барабани, руки праві, розкинуті горки, у долоні, у долоні.
Хорош! <laughs>
Це твої барабан, і на креслі твої барабан,
Хорош! Хедшотик, бачили, да? Хедшот йому в рот прописав.
Панно Іно, любові усміх світ нетлінно.
Давайте заспіваємо під Що
І раптом небо
А тільки він знає слова.
происходит?
зачіпаю, очі до очі ваші я ридаю.
Ви чуєте це, так?
Панно Іно, панно Іно, любові.
Іно, пано, Іно, я люблю тебе, я так безцінно.
І раптом небо ридаю, очі до очі ваші я ридаю. О!
Можливо, це моя сім'я. Можливо, ці люди стануть моєю сім'єю. Можливо, я буду з ними і залишусь тепер на все життя і буду грати в КС і навчуся це робити.
Там у тополі полі,
Вибухівка знешкоджена.
там у тополі полі, на волі,
Ви що, гоните? А я один, да?
Дякую за донат.
там у тополі полі, на
Ні, якщо так буде кожного разу, то я полюблю КС більше, ніж Fortnite.
іди.
На танцполі!
Поїхала, поїхала.
На танцполі!
П'янка.
На танцполі!
Давайте, давайте.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Так, фіксуйте чат, дивіться.
Ё-моё. Барабани.
Барабан! Барабан!
Тут навіть дискотека огнів, ви що?
Давайте Артем постоїть, а ми він один буде як на сцені, знаєш, а ми відійдемо сюди.
Краса. Да-да-да, давайте.
Будь ласка.
А ми...
Артем, Артем, лишайтесь, будь ласка, на танцполі, ми зараз будемо.
Да-да-да. Лишайтесь тут, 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 тут всі, отут.
Ось тут, ось тут, ось тут.
Я вас обожнюю.
Навколо, давай, давай.
Да-да-да-да-да. Давай, давай.
Треба качати так, щоб я ще...
Барабани!
Та-та-та-та-та-та-та.
Бий!
А де там?
Бий! Славі!
Опано, іно,
Пано!
опано, іно, сестру я вашу так любив.
Бий барабан, так любив без.
Не
Ай-яй-яй.
А тепер пора стріляти!
О.